Арман Жан дю Плессі де Рішельє. Він правив Францією в тіні короля. Народжений в злиднях, Арман Жан дю Плессі з дитинства мріяв про армію та став єпископом. Замість шпаги – хрест, замість поля бою – церква. Розум, амбіції і мовчазна жорстокість – ось що зробило з нього першого міністра Франції. Вірний королю, безжальний до ворогів. Він зламав вплив аристократії, придушив гугенотів і перетворив Францію на централізовану державу. Він втягнув Францію у тридцятирічну війну, щоб знищити Габсбургів і підняти Францію. Кардинал — стратег. Європа – його шахівниця. Вмираючи, він прошепотів.
Я служив не собі, а Франції.